І так, шановні пани, в вашій увазі страшна і непоборна 02 error. Сервіс Manual каже, що це отут код, типа овертемпература, над температурою, велика температура. І тут описано друга помилка, що температура батареї більше або дорівнює 65 градусів. Коротше, 70. А більше по факту 15 градусів не зміг би побачити він по RS 485. І оця помилка при заряді. От в мене просто за 2,5 місяці перший раз я її реально зловив. Ну, щось було таке ще один раз, але там я толком не розібрався. Але в чому проблема? Я ж знав, що таке може бути. І він буде в ступорі. Час від часу буде включати бузер дуже рідко. Може зараз, ну він там рідко. Пищить десь приблизно пів хвилини чи хвилину. Потім велика пауза. І він тупо мертвий. Він не обмінюється даними з ESP-шкою. Він на кнопку не реагує, тільки вимкнення мережі. Фізичне вимкнення, повністю обесточка, і він входить далі, дозаряджає батку. От він в час ночі приблизно вирубився. Я зараз допокажу, все розкажу тут. І скажу, як я виходжу з цієї ситуації. От в час ночі він вирубив заряд батареї на 70% сок. Але так як в мене оця АВР-очка, просто я зараз не можу вам продемонструвати, тому що в мене пралка пре, я не хочу розривати її цикл. Жалко пральний порошок. От ця штучка. При цьому, як цей гад пішов в ступор, вона просто перейшла на мережу попри нього, і в мене холодильники і вся інша техніка в другій зоні далі працювала. Я потім побачив би цю помилку і вернув його в строй. І далі я покажу в ESP Home зроблена хитра автоматизація, що він в 4 часа не піде на розряд батки, так як в нього батарея менше 80%. Тобто він не перейде на СБУ. Просто я день втрачаю переливної системи. Смисл мені зараз її дозаряджати, якщо це могло би обірватися на іншому проценті. Поки я зараз тестую цей RS 485, може, спробую повністю перейти без оцього зв'язка. Вони, бач, не продумали. От 0,3 є ще така помилка 0,3, яка час від часу на заряді Вспливала. Типа, що по ячейках, хоча там точно, бо в мене логується, що там не було того всплеска, але це якась ще наводка чи що, то він цей error проскакує. Там через пів хвилини, через хвилину стає в стрій, далі собі працює. А оця друга, іменно через її, навірно, критичне значення інженера вирішили, що треба, щоб він був в клині, от в такому тупому ступорі, допоки людина не мережу не передьоргне йому. Ну, коротше, це тупо. Думаю, я далі зараз ще покажу в Home Assistant, в ESP Home. Ну, а тут ви поняли, що в мене це не є проблемою, тому що от АВР все це вирулює. І так, продовження теми помилки овертемператури 0,2. В мене оце вона зазначається, ну то зовсім не овертемператури і хрень ізвісно звідки. Давайте я почну з цього. От є такий template сенсор текстовий, де всі помилки можна залогувати і побачити. Плюс до того всього ми можемо знайти оцю помилку овертемператури і на базі самого того бінарного сенсора, от, ми зробимо таку автоматизацію, бузер, щоб він пищав, і можемо протягнути десь в будинок, щоб то пищало не раз на півчаса 30 секунд, а щоб це було довше. От бузерок, він от зараз вімкнутий, тому що зараз інвертор я лишив в ступорі, щоб вам продемонструвати. Просто обривається, от був абсорбація, тобто підтримка струму. Тобто спочатку йде charge, там заряд, покуда йде рух напруги, мабуть. Ну, я не знаю там точний алгоритм. Но користуючись мануалці, то так, там абсорбація йде. І от на 12 годин 55 хвилин він пішов в off. Тут теж споживання з мережі прекратилося, і він так і оцей error сенсор, якщо там можна було побачити, я не знаю, чи я вам побачу, я попробую трошки детальніше. От видно, що теж щось в районі часу ночі, але там, якщо придивитись, там третя помилка, що щось там по ячейці, що теж не було. Ми ж маємо доступ до. Там ж інвертор по RS 485 отримує дані температури.
Ну от, що ми мали там на оту саму. От є, може, воно якось ловить сам підйом температури, що от вона гріється. Але я пробував скидати струм на 20 ампер, ну теж нічого не дає. Що від 14 до 17 там теж ніяких скачків не видно. Так само ж тут. Якби він побачив би якийсь скачок, то би і тут залогувалося. А так вона просто йде в глуху помилку. Бузер протягнути можна в кімнату десь, щоб людина почула і пішла, вивела його з ступора, чи десь там ще там щось як варіант такий. Ну і плюс от зараз що ми можемо перегрузити все. Далі він тут Solar. Автоматизація спрацювала переходу пріоритету. І тут, ну, тут так і би було, але Solar. От дивіться, автоматизація спрацювала, зміна на Solar. Тобто він все-таки чує, він не віддає дані, тому що в одній вольтаж 7 годин назад останнє оновлення було <clears throat> даних від інвертора ESP получала. Ну, напругу. А ні, напругу він віддає, от яку він бачить напругу. Значить, він тупо просто чарджер свій вводив off. Де там він? От чарджер вводив off глухий, і так само ж генераційна. Ну і байпас. Якби він йшов байпас. <clears throat> Тобто, вот такі пироги. І що з цим, як от реально, ну, щоб зв'язуватися з виробником самих інверторів, казали, щоб забирали, ну, а як прошити? Тож ти ніяк не прошиєш інвертор. Ну і я бачив, був одну, ще справедливості раді, один раз цю помилку я бачив за цих 2,5 місяця. Тобто, щоб казати, що це остання версія прошивки ЖК БМС, теж стверджувати нереально. І якщо ще лишилось пару хвилин, я додам про досліди на комірках. От ситуація. Та сама одна комірка. Вже там все перемащено тією пастою, вже там все протерто спіртом, перезажато, перезакручено. І опять одна комірка в попі. І отут вона відбалансовується там в флоаті на шосту годину. І потім там все рівномірно. Але ж тут, от, ну, спробую її підсвітити.
От вона, видно. Але коли йде ранній етап зарядки, то видно, що от вона поверху йде, в неї більша напруга. І тут, коли в 3,42 там, чи скільки вже починається розбаланс, вона різко, стрімко опускається. Тобто стан показує свій, каже, що в мене мало енергії. Хоча отут вона мала би забирати більш за них всіх. Тобто вона, виходить, чомусь, як оті Grade A, Grade B, вона реально, я склоняюсь до того, схиляюся, що вона набагато більша по своєму об'ємі за всіх остальних. І ще я думаю, що отаке по-любому буде видно, оцей дисбаланс в тих сотих вольта при спуску до 20% і підйом. Але оце це вже ненормальна закономірність. Вона просто відрізняється від інших. Але це не проблема. Просто трошки більше електрики тратити вночі, щоб балансувати його все. І все. Це не є проблемою. Тобто ставимо лайк, підписуємося на канал, будемо досліджувати далі цю помилку і думати, що з цим робити. Можливо, переходити, просто спригувати, але ж цікаво, там на екрані можна побачити і комірки, і робота по соку в СБУ дуже зручна. От, ну, реально, це то, що раді чого це все реально стоїть юзати, це от робота по проценту. А оця 0,2 просто як кіл. І там люди в Ютубі, я не хочу тратити час показувати в коментарях до моїх відео, багато писали, особливо на десятках, що ця от 0,2 просто все вбиває. Ну, все, думаю, я зміг трішки розкрити питання і свої думки вам розказати. Всім всього найкращого.